У Волинському окружному адміністративному суді буде двоє нових суддів. Про це стало відомо сьогодні під час проведення одного з етапів конкурсу на заняття 560 вакансій посад суддів у місцевих фемідах. Яким видався конкурс та хто вершитиме правосуддя, дивіться у наступному сюжеті.
Саме зараз в Україні відбувається масштабний конкурс на заняття 560 вакантних посад суддів у місцевих судах. Конкурс проводиться у три етапи: формування рейтингів місцевих адміністративних судів, а також господарських та загальних судів. Отож, сьогодні під час онлайн-трансляції конкурсу ми дізналися, що Волинський окружний адміністративний суд матиме два нових судді.
Якому бажаєте? Одеський, так? А, Volyn. Будь ласка, напроти Волинського окружного адміністративного суду представте своє прізвище, ім'я по батькові.
Один з них – Віталій Шепелюк.
Шепелюк Віталій Леонідович і підпис.
З публічної інформації про Віталія Шепелюка відомо, що він був прокурором прокуратури Волинської області. Ще коли були доступні декларації, у публічний простір потрапили його статки. Відомо, що станом на 2017 рік він мав у безоплатному користуванні земельну ділянку 10 соток та будинок на 245 квадратів у Луцьку. Нерухомість оформлена на батька. Їздив на авто 2012 року випуску. Теж власність батька. Ще одне вакантне місце займе Назар Стецик, який є адвокатом.
Назар Васильович, будь ласка, який ви бажаєте обрати суд?
Волинський окружний.
Напроти Волинського окружного зазначте Стеценко Назар Васильович, Стецик Назар Васильович і свій підписом посвідчте.
Зазначимо, що це найбільший конкурс на посаду суддів за всю історію України. До речі, заступник голови Вищої кваліфікаційної комісії Руслан Сидорович каже, що в Україні, як виявляється, дефіцит суддів першої інстанції.
До суду здійснюється передусім починаючи з судів першої інстанції. Станом на сьогоднішній день, за різними оцінками, дефіцит кадрів саме в судах першої інстанції складає від 1,5 до 2 тисяч осіб. Наведу конкретні цифри для того, щоб продемонструвати рівень катастрофи, який у нас відбувається в судах загальної юрисдикції саме у першій інстанції. Для прикладу, у Кіровоградській області Устинівський районний суд, це неподалік Кропивницького, немає жодного діючого судді. І таких судів у нас не один. Велика кількість судів першої інстанції, де є один-два повноважних судді. Для прикладу, в Одеській області, у Татарбунарському районному суді лише один повноважний суддя. І така ситуація є не лише у прифронтових територіях, вона є по усій території України.
До речі, добрати суддів планують у 10 волинських судів. У Володимир-Волинський міський суд потрібно двох суддів, а в Іваничівський та Камінь-Каширський районні суди потрібно по одному кадру. Ряди Ковельського міськрайонного суду необхідно поповнити трьома суддями. В Луцький міськрайонний суд потрібно двох суддів. У Нововолинський суд потрібен один суддя. Наталка Поліщук для новин на часі.